Фестиваль крижаних скульптур стартував сьогодні у Сумах. Триватиме він шість днів. Перший день відкрила скульптура «Скіфський олень». Над його створенням працює харківський майстер. Деталі дізнавався Ігор Назаренко.
На фестиваль заявлено дев'ятнадцять учасників з Сум, Києва, Львова, Харкова, Дніпра, а також має приїхати майстер з Фінляндії. Робота триватиме шість днів. Вага кожної заготовки – брусу з льоду висотою метр завширшки п'ятдесят сантиметрів і товщиною п'ятнадцять сантиметрів – близько сімдесяти кілограмів.
Сегодня пришла на мастер-класс по изготовлению ледяных фигур.
Сьогодні прийшла на майстер-клас з виготовлення крижаних скульптур.
Очень интересно посмотреть, как происходит этот процесс и как творят мастера.
Дуже цікаво подивитися, як відбувається цей процес і як творять майстри.
Олександр Лузан – київський скульптор, що проводить майстер-клас для всіх охочих у крижаному мистецтві тринадцять років. Для початківців показує, як наносити візерунок на кшталт таких, які були на кришталевих вазах радянської доби.
Два основных инструмента ручных — это
Два основних інструменти ручних – це пласка і кутова стамески. Як ними працювати, я вже показував, і самий головний інструмент – пилка, бензо або електро. Все. Пилкою ми нарізаємо великі блоки, підганяємо, а цим вже обробляємо. Доводимо до кінцевого результату.
окончательного результата.
Федір Бушманов теж скульптор за фахом. За лід узявся вперше, приїхав з Харкова.
Я скульптор, именно занимаюсь скульптурой.
Я скульптор, займаюсь скульптурою, їжджу на симпозіуми, створюю свої роботи.
Еду на симпозиумы, делаю свои работы. В мастерской из камня, из дерева.
У майстерні з каменю, з дерева.
Ну, первый раз со льдом работаю, я сюда приехал, потому что первый раз.
З льодом я вперше працюю, я сюди й поїхав, тому що вперше, щоб спробувати щось нове.
Ну, попробовать что-то новое. Это олень, он найден на территории Сумской области в каком-то кургане.
Це олень, він знайдений на території Сумської області, в якомусь кургані. Це навершя якогось посоха.
Это навершие какого-то посоха.
Поки що на фестивалі крижаних скульптур тільки що цей ще поки що недороблений крижаний олень з скіфської доби від харківського майстра. А до неділі тут мають постати двадцять скульптур.
В принципе, все желающие могут подойти, надо найти меня, поговорить, потому что, ну, как, э, это определенная там есть техника безопасности, потому что бензоэлектропилы, это резцы очень острые.
В принципі, усі бажаючі можуть підійти, знайти мене і поговорити, тому що є певна техніка безпеки, тому що бензо, електропили і різці дуже гострі. І, в принципі, якщо хтось бажає і серйозно, не просто прийти поколупатись, то треба зв'язатись зі мною, з організатором, і ми надамо таку можливість.
Ну, в принципе, если кто-то желает и серьезно, не просто там прийти, дадим такую возможность.
Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко. Новини на UA:СУМИ.
За інформацією директора Сумського краєзнавчого музею Владислава Терентьєва, мова йде про село Великі Будки Роменського району. За його словами, там є курганний комплекс, де, ймовірно, знайшли оленя, який надихнув харківського скульптора. Детальніше про цього оленя і де зберігається його оригінал, Владислав Терентьєв пообіцяв розповісти пізніше. Додам, фестиваль був організований в рамках проєкту «Містечко зимових розваг» за рахунок громадського бюджету загальним кошторисом сто дев'яносто дві тисячі гривень.